Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил. Послання, підказка на сьогодні або на найближчий час. Тримайтесь разом. Тримайтесь разом. Ось таке послання вам. Цікаво. Давайте подивимося, про що це? Тримайтесь разом. Тримайтесь разом. Показує, що, можливо, якась в когось зустріч, свято, побачення має бути. Так. Це побачення чи ця зустріч, свято вам відкриває якісь перспективи в подальшому. У вас буде відбуватися взаємообмін енергіями. Так, тобто це важливо для вас, це важлива зустріч, не пропустіть її, не відмовляйтесь, якщо вас хтось запрошує кудись. Показує, що найближчим часом ви входите в стабільні енергії, в енергії королеви Пентаклів, чи то короля Пентаклів, дивлячись, хто зараз дивиться розклад. Так, але пам'ятайте пораду, тримайтесь разом. Так, тобто зараз подивимося. Колесо фортуни показує, що ви зараз, ну, в якісь насторожені енергії увійшли, але буде прорив у цій ситуації, буде рух вперед, кращі зміни. Ці зміни принесуть вам усвідомлення самого себе чи самої себе, усвідомлення своєї самоцінності, усвідомлення своєї глибини внутрішньої, пізнання свого внутрішнього я. Ось як цікаво у нас розвертається розклад. У вас є страхи з цього приводу, є тривоги якісь. Але знайте, що ви переможець по життю і успішна людина. І цього разу теж все увінчається успіхом. І виходить у нас імператор. У нас навіть виходить тут пара, подивіться, ось королева Пентаклів та імператор, що говорить про те, що у нас, у вас, можливо, ось такий союз. І вам кажуть, тримайтесь разом, тримайтесь разом. Ну, досить цікаво. І коли ви будете триматися разом, то цей союз принесе вам успіх у ваших починаннях, у ваших задумах, у ваших справах. Ось таке послання на сьогодні вам передають вищі сили.